Долучаю до ефіру Олександра КИРИЛІНА, це старший лейтенант, заступник начальника 2-ї прикордонної застави 2-го відділу прикордонної служби прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал». Вітаю вас, пане КИРИЛІН.
Добрий день, вітаю.
Отже, перед тим, як розпитати вас про обстановку на полі бою, розпитаю про збір. Наші глядачі вже знають, що це таке, бачать QR-код, знають, як ним користуватися, також бачать номер карти на своїх екранах. Ви ж розкажіть, на що збираєте, які потреби ми разом з глядачами можемо закрити, що негайно вам потрібно.
Так, збираємо ми на дрони Mavic 3T, тому що вони дійсно здатні докорінно змінити підхід до виконання розвідувальних, бойових завдань завдяки своїм передовим технологіям. Завдяки поєднанню як теплової, тепловізійної камери, так і оптичної, з Mavic 3T можна виявляти теплові аномалії, які можуть бути ознаками скупчення ворожої техніки, ворожих військових, аналізувати різні рівні місцевості, включно з прихованими під укриттям об'єктами, наприклад, окопами, бліндажами. І тепловізор дозволяє здійснювати точне наведення артилерії навіть вночі або в умовах поганої видимості. Також можна миттєво оцінювати результати ураження цілей. І завдяки високоточному тепловізору дрон забезпечує перевагу у нічний час, під час сіряку, коли ворог може розраховувати на темряву для приховування своїх дій. Тому дрони Mavic 3T не просто технологія, да, техніка, це розширення можливостей для кожного підрозділу, що робить їх незамінними в сучасних умовах. Тому ми дуже дякуємо, хто долучається до збору. Це дуже важливо. Дякуємо.
Друзі, в попередній ефірній годині ми разом з вами змогли закрити збір. 185 тисяч нам не вистачало, і ми з вами це зробили буквально за 15 хвилин, можливо, навіть трохи менше. Будь ласка, давайте долучимося і до цього дуже потрібного нашим бійцям збору на Mavic 3T для підрозділу «Шквал». Ці дрони вкрай необхідні на полі бою, вкотре нагадувати вам не буду. Пан КИРИЛІН щойно нам розповів. Важливо дуже мати цю зброю на полі бою, тому що у росіян її також дуже багато. Отже, долучайтеся, будь ласка, друзі, QR-код, номер карти на своїх екранах ви бачите. Будь ласка, давайте активізуватися. Про оперативну обстановку в Серебрянському лісі хотіла б вас розпитати, яка вона там зараз, як поводить себе ворог.
Оперативна ситуація в районі Серебрянського лісництва, вона залишається напруженою. Російські війська продовжують штурмувати цей важливий стратегічний район, намагаючись прорвати оборону. Станом на сьогодні зберігається висока інтенсивність, регулярність штурмових дій з боку російських військ. Вони активно використовують артилерію, міномети, FPV-дрони, авіаційні бомби в рамках підготовки до наступальних дій. Також ми щодня бачимо, як росіяни намагаються накопичуватись в своїх районах розосередження, як вони рухаються ближче до лінії фронту, до своїх бойових порядків. Також володіємо інформацією, що їхнє поповнення в тилових місцях, на полігонах, де проходять підготовку, і ми бачимо це, знаємо це і робимо все можливе, щоб їх плани не вдавались, а хороших росіян ставало все більше і більше.
Зважаючи на своєрідний рельєф місцевості, яка специфіка бойових дій саме тут? Яку зброю найбільш активно використовує ворог? Яку техніку? Як працює в цих умовах ворожа піхота?
Ну, ситуація така, що техніку зазвичай застосовують для логістики, тому що місцевість тут лісиста, болотиста, є великі складності з маневреністю загалом техніки. Що стосується роботи піхотних груп, то вони переважно працюють в денний час доби, особливо що стосується, як показує практика, активізація ворога припадає десь на сірий період, це 5-7 ранку. От, саме в цей час вони здійснюють найбільше переміщень між своїми позиціями. Також використовують погодні умови, туман, сніг, дощ. Противник намагається використовувати всі наявні у нього засоби, також транспортні, але знову ж таки це в основному в цілях логістики. Наразі за всіма логістичними шляхами ведеться постійне спостереження нашою аеророзвідкою, тому ці переміщення не залишаються без вогневого ураження з нашої сторони, з метою якраз таки знищення як цільових місць підвозу, так і самих транспортних засобів. Також противник активно застосовує артилерію, міномети, це і FPV-дрони також, і скиди з дронів та багато іншого.
60 тисяч уже назбирали наші глядачі на Мавіки 3T для підрозділу «Шквал». Друзі, а ви можете самі спостерігати, як просувається збір на своїх екранах. Ви бачите таку блакитно-жовту смужку. І на цій смужці ви бачите, блакитне – це те, що ми закрили, жовте – це те, що нам ще треба напружитися, згуртуватися і таки закрити. Друзі, дякую вам за кожну вашу гривню, за кожен ваш донат. Будь ласка, не зупиняйтеся. Раз ми вже говоримо, пане Кирилін, про дрони, то яка специфіка використання дронів в умовах лісу?
Противник щодня застосовує, в принципі, всі наявні засоби, якими він володіє. Це і FPV-дрони, FPV-крила, це скиди з мавіків, скиди з FPV. Це багато чому залежить як від погодних умов, так і від роботи наших РЕБ. <clears throat> Якщо не вдаватися там в технічні аспекти, то російські війська постійно шукають варіанти та тактики для роботи своїх дронів. Велику кількість дронів нам вдається подавити або збити. Тому, коли противнику не вдається підлітати на близьку дистанцію своїми дронами, вони збільшують артилерійську підтримку. Це для того, щоб забезпечувати постійно вогневий тиск. В умовах лісу, ліс зараз вже, як знають багато хто, не той, багато повалених дерев, спалених, тому можливості для роботи дронів збільшуються постійно.
Вже 70 тисяч гривень є від наших телеглядачів для підрозділу «Шквал». Друзі, не зупиняємося, ми можемо більше, я це точно знаю, зважаючи на наші попередні збори, незважаючи на те, що сьогодні неділя, хочеться відпочити, давайте всі разом зробимо добру справу і допоможемо нашим військовим. Пане Кирилін, зважаючи на те, що таки це місцевість, це ліс, вочевидь, росіяни тут не застосовують дрони на оптоволокні.
Загалом, так, більшість використань FPV-дронів йде за рахунок звичайних. На цей момент окупаційні війська активно використовують ударні дрони як в нашому <clears throat> районі оборони, так і загалом по всій лінії фронту. І вони продовжують вдосконалювати тактики застосування, змінюють підходи, налаштування, включаючи частоти керування дронами. За час виконання бойових завдань в районі Серебрянського лісу ворог кілька разів застосовував ударні дрони, керовані через оптоволокно. Проте тактика їх використання варіювалась від режиму пошуку наших позицій до режиму очікування на маршрутах пересування наших підрозділів.
80 тисяч гривень вже маємо на карті. Плюс, друзі, давайте активізуємося і хоча б плюс 100 зробимо всі разом. Якщо продовжувати тему дронів, то ворог використовує дрони більше як камікадзе чи для того, щоб здійснювати скиди?
Як я казав, вони мають широкий спектр дронів, це і FPV, і звичайні мавіки. Проте використання FPV як ударних чи скидів варіюється від, знову ж таки, від умов, від місцевості конкретних позицій. Це варіюється від роботи РЕБа. Також скиди можуть бути як з мавіків, так і з FPV. І є великий спектр для вибору тактики, тому воно дуже сильно варіюється від умов.
Пане Кирилін, 100 тисяч гривень вже є, плюс на вашій карті для підрозділу «Шквал» на Мавіки 3T. Дякую, друзі, за вашу активність. Ми таки змогли і якусь мінімальну суму додали до тієї, яка вже є на карті. Я нагадаю, що збір ще триває. Якщо ви роздумуєте, куди ще сьогодні вам задонатити, зберігайте номер карти, скануйте QR-код, шукайте сторінки бригади, підрозділу в соцмережах і долучайтеся до допомоги нашій армії. Пане Кирилін, дякую вам за те, що знайшли час, долучилися до цього ефіру. Олександр Кирилін, старший лейтенант, заступник начальника 2-ї прикордонної застави 2-го відділу прикордонної служби прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал», був на прямому зв'язку зі студією.